Вітаю! Сьогодні ми з вами зробимо медитацію прийняття, прийняття свого життя. Знайдіть, будь ласка, для себе 5 хвилин вільного часу, знайдіть спокійне місце, де вас ніхто не потривожить. Уділіть цей час собі. Сядьте зручно або ляжте. Ви можете закрити очі, а можете не закривати очі. Робіть так, як вам буде зручно. І зробіть глибокий вдих і такий голосний-голосний видих. Видихніть все, що вас наповнює. Ще один вдих і уявіть, як повітря наповнює не лише ваші легені, а усе ваше тіло. І з видихом, наче пори кожи відкриваються, і з тіла виходить вся ваша втома. Ще один вдих і видих всім тілом. Тепер дихаємо більш спокійно, з кожним видохом наповнюючи себе енергією. Уявіть, що ця енергія поступово наповнює кожну клітинку вашого тіла. Ваша втома розчиняється. Глибокий вдих, видих. Ви відчуваєте легкість, глибокий вдих, видих.
Кожна клітинка вашого тіла наповнюється не лише енергією, а ще й спокоєм. Відчуйте контур свого тіла, відчуйте, як сорочка торкається вашого тіла, відчуйте, як ви торкаєтеся спиною крісла або ліжка. Ми продовжуємо дихати. Немає нічого, що потрібно робити зараз, окрім того, щоб просто бути тут. Тепер уявіть перед собою поле. Це поле – це ваше життя. Зробіть крок і відчуйте, що ви готові пройти це поле. Уявіть енергію цього місця. Уявіть, що це щось, що вас розуміє, приймає, підтримує. Але і ви бачите, розумієте, приймаєте, і ви готові йти через це поле. Ви готові прийняти своє життя.
Можливо, вам хочеться втікти назад, в чащу лісу. Можливо, вам здається, що, знаходячись в полоні болю, ви зберігаєте пам'ять про близьку людину, яку втратили, але насправді пам'ять не означає бути в полоні минулого. Ви можете зберігати пам'ять про близьку людину і рухатися далі по своєму життю. Прийміть своє життя і зробіть крок. Відчуйте, що з вами зараз відбувається. Можливо, вам важко це зробити, і вам знадобиться якийсь час, щоб усвідомити це. Але я в вас вірю, ви зможете це зробити. Робіть глибокий вдих, видох. Вдихніть енергію цього місця і поступово повертайтесь знову в контур свого тіла, зосередьтесь на диханні, глибокий вдих, видох і повертаємося в тут і зараз. Коли ви будете готові, повільно відкрийте очі, відчуйте ту енергію прийняття власного життя, яка залишилася з вами. Можливо, її одна крапля, а можливо, велика куля. У кожного буде свій шлях. Ви маєте право жити своє життя, навіть якщо воно дуже-дуже складне. До зустрічі на наступних медитаціях.